Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, це означає, що я побувала таки на ярмарку, трошки купила овочів, фруктів. Покажу, розповім, що саме придбала, а також була в ALDI і дещо теж докупила. Сьогодні прозвітую, скільки я витратила, на що і чи настільки я зекономила, як мені це зазвичай вдається. Отже, почнемо з ALDI. Витратила я 11,10, придбала ось такий сік, він був в відділі з акційними пропозиціями. Мультифрукт, тут 2 літри, написано, що це чистий сік, натуральний сік. От екзотичні тут фрукти бачу, і манго, і ананас, ось, банан. Тож таке доволі смачно, 2,69, тобто євро 30 за літр такого соку мені обійшовся. Це для дітей. Далі взяла борошно, тому що закінчується, ну, багато випікаю, щовечора щось печу і використовую. Тому, щоб завжди був запас, не довелося ось так от бігти кудись, тим більше, що бігти посеред ночі, в нас тут це не працює, магазини працюють до 7 вечора, тож особливо не розбіжишся, краще хай буде. Борошно коштує 85 центів 1 кілограм, тобто за 2 кілограми я заплатила євро 70. Далі сироп лимонний, з лимоном. Купуємо різні сиропи і намагаюся теж підтримувати запас в холодильнику вдома, тому що це ось трошки налив, додав води і солодкий напій готовий. Діти люблять, якось, ну, привчилися так. Воду теж вони п'ють, чисту воду, але інколи хочеться щось таке солоденьке, а це доволі економічно, ну і завжди є щось солодке попити. Сироп коштує євро 69 за 750 мл. Далі дивлюсь, що в нас тут. Півкілограмова упаковка гуляшу такого ось зі свинини. Коштує, сьогоднішня дата стоїть, тобто треба або приготувати на вечерю сьогодні, або, що я, мабуть, і зроблю, таке хочеться ось з цибулькою аж так потушкувати, посмажити з картопелькою, буде смачно. Ще й 30% знижка. Коштувало це півкіло 4,59, тобто ось так ціна була 9 євро за кілограм, 30% знижка.
Отже, врешті я за пів кіло заплатила 3,14, так? Так, 3,14 за пів кіло м'яса свинини. Буде нам на вечерю. І ось такі ковбаски. Це до бутербродів, бо діти робили сендвічі тільки сирні, ось гарячі бутерброди робили з сиром. Ковбаски не було, нагадали, що можна було щось таке придбати. Я побачила зі знижкою, тож взяла теж. І ціна такого асорті 250 грамів, три види тут ковбаски. 2,59 коштувало, 78 центів знижка, тож євро 70, здається, так, я заплатила за ці 250 грамів різної ковбаски до бутербродів. Це, власне, все. Всього 11,10 я витратила. І далі те, що я придбала на сьогоднішньому ярмарку. Власне, заїхала, зайшла, в мене була нагода, бо в мене було завдання на роботі купити продукти, овочі, фрукти на ярмарку. Тож я швиденько забігла в місце, де зазвичай купую. Яблука це Фуджі сорт, дуже мені подобається, вони дуже соковиті, кисленькі, кисло-солодкі. Гарний сорт яблук, вони ще й такі величезні. Ось. Ну, явно їх підгодовують дерева, <laughs> тому що всі яблука приблизно одного такого великого розміру. Власне, але нам подобається. Я купила такі і купила шантеклер, теж французький сорт яблук, купую їх, всі яблука в одну ціну, євро 20, і тут в мене 11,5 кілограмів яблук. Ось так. У мене був чек навіть, тому що в цьому місці можна платити карткою. Ну, навіть якщо і не карткою, касовий апарат в них є, видають чек, але я його десь загубила, поки додому дісталася. Тож, але прочитала його, подивилася. 11,5 кг яблук нам має вистачити, сподіваюся, до кінця тижня. Сьогодні четвер, тож хоча б на 4 дні має вистачити. Далі ось така редиска, теж не втрималась, така вона свіженька. До того ж, я думаю, і листочки теж на салат порізати. Вони ось, ну, просто свіже зірвані, помиті, такі гарненькі, і листя редиски це теж дуже смачно. Коштує 1 євро. Не знаю, скільки тут на вагу, але продають пучечками. 1 євро такий пучечок свіжої редиски. І взяла головку салату. Теж ось так з цієї сторони краще видно, якого вона розміру, доволі велика. Теж не на вагу, а поштучно продається. Ну, як ви розумієте, взяла на салат, також на бутерброди, до речі. Гарно буде йти. З ковбасою ось такий салатик. Теж 1 євро коштує він.
І побачила величезну рідкість, те, що <laughs> дуже рідко можна справді зустріти. І ось тут на ярмарку сьогодні був свіжий буряк. Ось так він виглядає. Величенькі такі, вони, ну, ось цей має і на півкіло, мабуть, потягнути. Ну, так, може і більше, ніж півкіло. Ціна євро 80 за кілограм свіжого буряку. Є там і варений, є в'ялений, мабуть, так сказати, на вогні його в'ялять. Колись покажу, мабуть, окремо, як це виглядає, але саме свіжого доволі важко знайти, доволі важко побачити, де б його продавали. А мені ось хочеться наварити, натерти собі такого бурячку і ще й залишу на борщ, бо давно вже не додавала в борщ буряка. Уявляєте, саме тому, що його доволі складно свіжого придбати. Власне, витратила 18,04, ось така в мене була сума за ярмарок, ну, переважно тому, що ось так багато я купила сьогодні яблук смачненьких, зробила такий величезний запас, це доволі гарна ціна, євро 20, як ви пам'ятаєте. Ну, буває, що в ALDI є така пропозиція невеличких яблучок по 1,5 кілограми. Останній раз купувала саме за такою ціною, але ось, наприклад, сьогодні вже тих яблук не було, тож треба брати тут на ярмарку раз на тиждень. Дякую за те, що переглянули це відео. Продовжую для вас знімати цей контент. Розмірковую над тим, як мені зафільмувати підсумки лютого, якщо я вже ось так почала для вас знімати буквально всі покупки. Розповім, мабуть, що в мене на залишку наприкінці місяця, адже я купувала щось на запас, щось наперед. І подивимося, як ми розпочнемо березень, які в нас будуть кошти використані за лютий, який буде бюджет на наступний місяць. Все, я вам дуже вдячна, дякую, що продовжуєте слідкувати за каналом, за оновленнями. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатись на канал. Побачимося в наступних відео. Бувайте!